Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо з вами наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми з вами дивимось останній тиждень листопада. І ще там буде перше грудня в неділю. Тобто період з двадцять п'ятого листопада до першого грудня. Яким буде цей тиждень? Зараз ми з вами довідаємось. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, кому мої прогнози важливі, цікаві. Також в коментарях під цим відео я прикріплю посилання на розклад по регіонах та гарячих точках України на листопад двадцять четвертого року. Ну і вже через тиждень будемо робити актуальний прогноз на грудень по регіонах та гарячих точках. Отже, загальна характеристика тижня. Тут у нас карта стресу. Хто би сумнівався, яка зараз напруга, яка зараз в дійсності відбувається взагалі незрозуміла і недобра ситуація поки що. Тому і карта стресу. Тут карта визнання та винагорода. Значить, випробування, які нам послані, витримаємо. Карта башня. Підвищені загрози, ударів, атак, вогневих, повітряних, збройних, всякі можуть бути і різні замінування. І ще використання Росією, вкотре або тої їхньої якоїсь нової балістики, якою вони от тоді вдарили по Дніпру. Тим більше в понеділок там ще ж має бути вівторок засідання НАТО Україна. І от загрози ці йдуть. Я зараз не говорю про загрозу якихось ядерних ударів, вони би цього всі дуже хотіли, але все-таки між собою вони поки що домовитись не можуть, Богу дякувати. Але тиждень в плані обстрілів, в плані загроз, я вже розумію, є недобрий. Хай ті негативні сценарії нейтралізовуються, але попередження вже є. І тут теж карта шестірка пентаклів перевернута. Тобто загроза завдання ударів, це можуть бути і критична інфраструктура, і цивільна інфраструктура, загроза серед мирного населення. Також це можуть бути загрози, пов'язані з руйнацією тепло- і всяких електростанцій. От ворог від тої своєї ідеї теж не відмовився. І вчора, до речі, в ефірі був прямий ефір Як вчора? Сьогодні просто записую відео, сьогодні субота, вчора була п'ятниця, так? двадцять другого числа я робив прямий ефір ем, з гостем каналу. І там, власне, от я казав, по яких зараз енергетично світиться точках, місцях особливо підвищена загроза. Подивіться, будь ласка, цей ефір, хто його ще не бачив. Понеділок. Карта терпіння. Так і згадується послання з карт архангелів, що ваші мрії справдяться швидше, ніж ви гадаєте, але вам ще бракує терпіння, так? Дуже вже хочеться, щоб наші мрії справдились, і ворог весь геть сконав, а Україна була вільна. І що ви думаєте, друга карта тут є? Терпіння. Парадокс? Зараз ще звідси буде теж терпіння. Давайте всі аркани випадуть однакові. Тут карта спокою. Ну, спокою в якому плані? Перемир'я, так, четвірка мечів. Але мечі і башня. Поки ми в терпінні чекаємо, і що ж там вирішать ті чи інші керуючі, світові лідери, світові правителі, ворог наносить удари. Загроза. Поки ми чекаємо, поки нема чим тотально протистояти тим гадам, загрози зростають. Карта башні. Тому вже в понеділок, я би навіть сказав, вже і в ніч, з неділі на понеділок, понеділок так само, і вдень, і ввечері, по деяких регіонах може бути дуже висока вогнева загроза, атак, уражень і так далі. Тому наголошую, цими днями ні в якому разі не нехтувати сигналами повітряної тривоги. У нас також вже починає ретроградний Меркурій вступати в дію, і всяка та нечисть в цей період по-особливому активовується. А це якраз от період двадцять п'яте двадцять шосте число. Заходить у ретроградний Меркурій аж до п'ятнадцятого грудня. До речі, про це я теж робив окремий ефір, кому цікаво, можете подивитись. Вівторок. Тут карта тиші. Так називається карта. Стійте на своєму. Стійте на своєму. Ну, стоїмо. Туз жезлів. Нова така впевнена, рішуча основа, дія, рішення, запуск того, що давно чекалося. Ну, двадцять шостого все-таки засідання це Україна-НАТО. Ну, дуже воно багатообіцяльне наразі звучить. Хочеться, щоб ті от карти по ньому дуже реалізувались. І колесо фортуни, рішення, які змінюють хід війни в Україні, рішення, які можуть змінити Знову ж таки, хід і тих подій, які відбуваються, змінити оцю розстановку сил, щоб було більше успіху, вдачі, щоб фортуна була з нами. Ну, вівторок в плані для України от енергії він є дуже сильний, в плані прийняття рішень. По загрозах, ще раз кажу, поки що більше загрозливий понеділок, але так як весь тиждень є під знаком стресу і можливих також атак ударів, тому ще раз кажу, день на день не попадає і карти більше відображають енергетичну динаміку. Але вівторок в плані енергії, в плані рішень, підтримки України дуже сильний. Дай Бог, щоб це так реалізувалося. Середа. Об'єднання. Позитивне зрушення. Тут карта невдачі. Не все і не зразу. І теж якісь, бачите, добрі як новини, чи розмови, чи переговори. Але карта невдачі, я наголошую, це теж може бути і від загроз всередині в нас в країні, атаки, удари, масовані атаки, окремі міста, локації по-особливому теж в середу можуть піддаватися загрозам саме через повітряні атаки, удари. А взагалі, якщо дивитися по енергії, от з вівторка вона починається, далі йде теж позитивні зрушення, об'єднання, коаліції, важливі рішення. Важливі рішення. Дуже хочеться не просто слів, а важливих рішень. Четвер. Інтеграція, об'єднання. Ну що ж, як так до того доведеться, то будуть вводити натівські війська, не знаю, які варіанти виходу з ситуації, щоб тих гадів здолати. Початок процвітання, карта називається так. Швидкі якісь теж розвиток подій, рішення. Карта прибутку. Карта прибутку, карта достатку. Знову ж таки, по енергії четвер дуже такий, так само в загальному плані для України сприятливий. Ще якісь приємні бонуси, не знаю, там подарунки в тому числі. От, підтримка, допомога, рух. Так хочеться сказати, рух до перемоги. України, перемоги України на вигідних Україні умовах. Ну, день теж загалом для України в плані рішень сильний та хороший. Але от внутрішньо, коли зчитую по енергії четвер і п'ятниця, все рівно з загрозами теж, ну так, можуть бути, залежно від регіону. П'ятниця. Карта виснаження, це по всій Україні може бути загроза якраз теж масованих атак. Тут так само пастка страху, налякати, залякати нас. Карта вогню.
Поки що виділяється найбільше два дні негативних і карта імператора. Це понеділок та п'ятниця, такі особливо найбільш, вони енергетично по загрозах є. Ну, середа частково, частково четвер. Ну, більше зараз так прям, що карти вказала, це понеділок та п'ятниця. Ну, кажу, ворог може змінювати свої плани, але карта імператора вкотре дає якби можливість так як опиратися, захищатися. І це залежить від, власне, конкретних людей, хто при владі, хто при посадах, хто при конкретних важливих для України покровительствах, рішеннях для захисту. Ну, це має бути зрозуміло. Субота. Позаду ілюзій, карта Верховний суд. Так, як я казав, час прийшов приймати вже рішення негайно і застосовувати їх. Просто далі може бути гірше, а не краще, якщо зараз конкретні рішення не будуть прийняті. Карта тінь, тіньовий аспект. Ну, субота теж такий тривожний трохи. Не боятись. Карта стра... карта е... сили. Не боятись, боротись, рухатись до Рухатись до перемоги над тою всією нечистю. Як би там не залякало, що би там не казали, субота ще в плані інформаційному треба дуже добре все фільтрувати. І Верховна Жриця. Багато рішень будуть також даватися на рівні таємному. Карта теж мудрості, покровительства, інтуїції. І дуже-дуже теж важливий день в плані от прийнятих для України рішень, таких прямо, знаєте, кажуть, як ще важливих погоджень, але тут прихований рівень. Ну, рано чи пізно стане він явним. Ну і перше грудня, субота, карта проекцій. Сьомий енергоканал. Молимося побільше. Істину кажу. Карта істини, дев'ятий, ой, двадцятий аркан, теж Верховний суд. Чим більше молитви, чим більше духовного росту, розвитку, тим швидше ворога здолаємо. Карта доблесті, нового рівня, нових здобутків, нових вершин і народження нового світу, нової України. Аркан світ, аркан мир, аркан початок нового етапу. Тиждень вкотре по енергіях дуже важливий. Два аркани Верховного Суда, аркан світ, інші сильні аркани, які підказують про те, що дуже і дуже багато зараз є шансів, все-таки, що нас не просто вислухають, але таки й почують і не просто підтримають словами, але й конкретними, але й конкретними справами, рішеннями і відповідними для нас вже можливостями ворога здолати. Дивіться, слідкуйте за іншими моїми прогнозами. Зараз стараюсь на такі актуальні теми робити швидкі теж прогнозування. І про ядерний статус повернення для України теж про це я говорю. І про інші важливі теми, що як може бути далі, що карта показує, які мені підходять послання. Тому слідкуйте, дивіться, переглядайте, коментуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бережімося, тримаймося, любімося. Негативне сказане в цьому прогнозі хай максимально нейтралізовується, а позитивне максимально підсилюється і реалізовується. Хай буде так. Почуємось.